Друзі, давайте поговоримо про ціни на столічки. Сьогодні 13 вересня, субота, значить, був на столічки. Так, що ми купляли? Значить, почну помідори. Помідора, значить, 15 гривень, в основному сливка. Ну, 15-20 ціна варірується, але по 15 можна взяти гарні помідори. Огірок 15, 20, 30. Ну, за 15 можна також взяти непогані огірочки, маленькі такі корнішончики, 15 гривень кілограм. Далі баклажани. Баклажани синенькі, 25-35 ціна варірується. В принципі, однакові, що 25, що 35, в залежності, хто їх хоче продати. Поїхали далі. Кавуни. Кавуни, просадка в ціні, 10 гривень в основному ціна і вище, плюс-мінус. Ну, за десятку можна взяти гарні кавуни, свіжі, з зеленими хвостами. Везуть в основному, зараз Умань везе, везе Вінниччина, ну, звідси поближче кавуни. Херсона, звісно, немає. Ну і Одеси, не знаю, одеських кавунів, може, є на базарі, вони трошки дорожче. А так, в основному Умань везе. Так, поїхали далі. Горький перець, оцей маленький, такий, знаєте, як він називається, такий довгий оцей, я не пам'ятаю, як він називається. Коротше, він 150 гривень ціна. Часник 100 гривень ціна, але гарний, здоровий такий, 250-200. Але простий часничок 100. Цибуля на посадку маленька, ця цибулька 120-130 гривень ціна, розниця. Є картошки. Картошки валом, просто забитий базар картошки. Сьогодні дуже було багато людей. Картошка варіюється ціна від 13 гривень і вище. Білороси, ще якісь там сорта. Коротше, 13, 14, 15 така ціна на картошку. Цибуля. Цибулі валом, просто сухо. Цибуля зараз середня ціна 10 гривень. Ну, можна і дешевше, можна і 9 знайти, 8 знайти, але середня ціна, орієнтуємося на 10 гривень. Персик. <laughs> Персик, значить, цінова політика персика. Я брав чорний принц, класний такий персик по 60 гривень, але на базарі вже трошки дорожче. Від 70 до 150, в залежності, в кого береш і як. Просто людина привезла фуру персиків з Чернівців, просто фура, холодильник, да? 20 тонн в нього, і він їх спускає, ці персики. Ціна супер. Так, поїхали далі. Далі, далі, далі. Виноград, бачу, по 80 не брав, ну не знаю, що не брав, ну класна ціна, класний виноград по 80 гривень за кілограм. Так, по м'ясу. Заїжджали на м'ясо. Ціна на м'ясі також, ребра 180, м'ясо від 250, сало 300 і до 750, смотря яке сало. М'ясо теж в ціні. Сири брали, сири в сирному павільйоні, значить, німецькі з плесенью, типа таке горнозоло називається, поправте мене, 520 гривень за кілограм. Брі французький, на К якось називається, неважно. Теж 520, ну, французький брі, нормальненький, тоненький, такий вкусний. І чорний принц я беру, по-моєму, називається. Це голландський сир, він такий, по-моєму, зернистий, такий, знаєте, з витримкою трошки, як сода повиступала, такий там 3-6 місяців чи стільки, його ціна, там не 36, а буде трошки менше, його ціна 450. От з буйвола сир, так і називає, буйволовий, да, там витримка реально 3-6 місяців.